Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, до вашої уваги останній дзвінок Туркі Аля Шейха до Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика перед боєм 21 грудня, який ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі. Переходьте та підписуйтеся. Привіт, привіт, Тайсоне. Це його високоповажність. Привіт, брате. Привіт, привіт, як справи? Як справи? Дуже добре, дякую. Чому, що це? Чому не поголений? Голитися? Я відрощую бороду, щоб виглядати як ти. Так. Так, ти готовий? Готовий. Ти зі мною та кроликом. Один кролик незабаром буде приготований. Один кролик на кухні? Один кролик у каструлі. Так, для нього є місце. Так, без проблем. То як ти там? Усе дуже добре. Наполегливо тренуюся та просто закінчую кемп. За 3-4 дні побачимося в Ріяді.
ان شاء الله.
Так, іншала. Але все добре? Все добре. Кемп йде чудово. І ми також можемо зіграти Спенсера проти Джейка Пола? Так, без проблем. Добре. Джейк Пол, так. Нам потрібно включити Усика у цей телефонний дзвінок. Нам потрібно ще бути впевненими. Привіт. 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 Ми готові до тебе. Я теж готовий. Ми готові до тебе. На нашій кухні є місце для ще одного кролика. А, Тайсон. Побачимося 21 грудня. Ти знищиш мої плани. Ні, я хочу, щоб третій бій неможливим.
Це неможливо.
Я хочу його. Я хочу третій бій. Добре, добре, побачимо. Коли я поб'ю його 21 числа, буде третій бій, 100%. Так. Це має бути трилогія. Так. Як справи? Побачимо. Побачимо. У мене все добре. Почувайся добре, дуже добре. Не залишай його одного. Не бійся. Я не залишу тебе одного. Я дуже боюся. Будь ласка, будь ласка, Тайсоне, будь ласка, Тайсоне, закінчи роботу. Покінчи з ним. Я збираюся це зробити, тому що нам потрібна ця трилогія в Саудівській Аравії. Давай! Я знову виграю. Ні, ти знову програєш. Ні за що. Він зробив багато помилок у першому бою. Тепер він знає свою помилку. Добре, у його команді в кутку буде гаразд. Буде важко. Більше ніяких танців. Більше не танцюю. Це мої танці. Подивимось, подивимось. Ти витрачаєш час на зйомки у фільмі зі скелею. Витрачаєш час на танці. Побачимо, побачимо. Гей, друже. Я не...
Відпочиваю. Після бою я йду в спортзал. Я тренуюся. Я готуюся, я готуюся, я готуюся. Постійно. Побачимо, побачимо, побачимо. Тайсон, не можу дочекатися 21 грудня, це мій час. Коли пояс повернеться додому. І у 25-му році буде трилогія, епічна трилогія. У 25-му. Добре. Добре, хлопче. Побачимо, побачимо, побачимо. Не повторюй помилку. Шостий раунд, Тайсон. Коли ти отримаєш його, то добий його. Не танцюй. Я маю тебе на обкладинці журналу Рінг. Прекрасно. А також добре. Цей подарунок. І ти побачиш документальний фільм на Netflix. Усі говорять про нього. І ми маємо ще один цей бій для цього. До зустрічі, брате. Побачимося, 3 дні пройдуть добре. Через кілька днів до зустрічі, Тайсон. Побачимось, хлопці. Ти винен мені, Тайсон. Виконай роботу. Бувай, я виконаю роботу. Спокійно, хлопці. Побачимось 21-го. До побачення.
Bye-bye. Bye-bye.
Чудово.
Не смішіть.
Тут добре замерзнути. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!